Доброго дня вам, діти мої нащадки! Мене звати Тарас Григорович Шевченко. Я народився кріпаком та не скорився. Я тримав у руках не меч, а перо, і воно палало. Сьогодні я стою тут, не на Майдані, не в казематі, а на сцені вашої уяви. І хочу сказати вам найголовніше: борітеся, поборете. Не чекайте героїв з екранів, станьте ними самі. Учітесь, читайте, бо знання – це крила, що винесуть вас над буденністю. Свою Україну любіть. Не лише в піснях чи на свята, щодня, щомиті, коли вибираєте чесність, гідність і добро. Я не пророк, я лише голос народу. Але якщо мої вірші вас зворушують, значить, ми з вами по один бік світла. Тож ідіть, шукайте, пишіть свою правду, відчуйте серцем, бо Україна – це не минуле, це ви.